Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні дізнатися інформацію, коли і як українці почали ставити ялинки. У Західній Європі традиція ставити ялинки з'явилася у XVIII столітті. На території сучасної України офіційні згадки про встановлення ялинки з'являються у XIX столітті, але, імовірно, завдяки контактам з представниками інших народів Європи українці могли почати прикрашати свої домівки хвойним деревцем раніше, ніж це засвідчено у документах. Звичай ставити ялинку на свята з'являвся у різних регіонах України у різний час та спочатку був розповсюджений переважно у містах. Перша офіційна згадка про встановлення ялинки в Україні з'явилася у 1811 році. Живу ялинку встановили 30 грудня у Палаці Потоцьких у Одесі, де влаштували справжнє святкування. Ось як це згадував Олександр Дерібас у творі «Стара Одеса». Не одні діти, всі прибулі гості, вдягнені у розкішні парадні туалети, милувалися дивовижним небаченим у Одесі деревом і раділи його зеленій красі. Про ще одну ялинку у Одесі згадується у 1834 році у статті «Свята Різдва Христового і Новий рік в Одесі». Дитячі свята, які бувають нині у Одесі напередодні Різдва Христового, перейшли сюди із Німеччини. Приготування до них займають батьків протягом декількох днів. Зазвичай купують штучні дерева і обвішують їх кримськими яблуками, мигдалем, горіхами. У XIX столітті ялинку найчастіше прикрашали ласощами, чого там тільки не було – горішки, яблука, пряники, пастила, мармелад. Сама зелена ялина, вбрана у солодощі, вже була справжнім подарунком для дітей. Окрім їстівних прикрас, ялинку прикрашали восковими свічками, саморобними прикрасами з соломи та паперу, скляними ялиновими кулями. У західних регіонах України під хвойним деревом ставили невеличкі вертепи із картону, тканини чи мішури. Уже на кінець 19-го, початок 20-го століття святкова ялинка стала щорічною зимовою традицією у домах української інтелігенції. Зі спогадів знаходимо згадки про ялинку у родинах Косачів, Тарновських, Старицьких, Франків, Лисенків, Шухевичів, Грушевських. Серед святкових справ української інтелігенції був звичай ходити на ялинку. У щоденнику Михайла Грушевського, що йому на Різдво 1903 року подарувала дочка Катерина, знаходимо багато спогадів про святкові гостювання. Радували дітей і дорослих не тільки під ялинкою, прикрашеною солодощами, але й подарунками під нею. 1884 року Леся Українка вишила для гостей Єлисея Трегубова та Володимира Науменка сорочки. Частими подарунками під святковим деревом були книжки.
Звичай ставити ялинку на зимові свята прийшов до України із Західної Європи, але автентичні українські традиції ніхто не забував. На святвечір в українських оселях готували пісні страви, кутю, варили узвар, ставили дідуха, співали колядки та влаштовували різноманітні святкові урочистості.